Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, перш ніж розповідати про чергову міжнародну допомогу, давайте розділимо моїх глядачів на три категорії. Перші – це які в коментарях пишуть, що нічому нікому не дають, не можна нічого оформити і взагалі це лише для депутатів ця допомога, більше простим людям її не дають. От, залишимо їх в стороні. Другі – це ті, хто хоче оформити і отримати допомогу. Для вас зараз я буду старатись розповідати. І третє – це ті, хто вже отримав один раз допомогу від міжнародних організацій, но хоче ще і підпадає під певні критерії, тому що таке також можливо. Перш за все, в першу чергу, звичайно, ті, хто взагалі не отримав допомоги, але ті, хто і отримував один раз, також можна повторно тут подавати заявочку. Тож, для вас також буду старатися донести інформацію, тому що допомога дійсно оформлюється, дійсно надається. Я вже знаю особисто тих людей, які оформлювали від цих міжнародних організацій і отримували кошти. І також ви багато в коментарях пишете, що від ООН там 3 виплати отримали, і навіть деякі люди на цілу сім'ю по 3 виплати. А це доволі непогана таки сума. І ще такий нюанс, що з наступного року мене вже попередили, що правила видачі цих міжнародних допомог зміняться, і суми зміняться, і люди, яким будуть видавати, також зміняться. Тому я і раджу завжди оформлювати цю допомогу, тому що долучається велика кількість міжнародних організацій, так, збільшується кількість людей, яким видаються ці кошти. Бачимо, змінюються критерії, кому видається, так, і черга звужується значно. От значній частині людей вже видали. І є велика доля ймовірності, що в наступну групу людей, яким буде видаватись допомога, будете належати саме ви. Тому це ваш особистий вибір, подавати чи ні, але я все-таки радив би, тому що ця допомога зараз дійсно не була б зайвою для дуже великої кількості людей. А тепер ж давайте розберемось, хто, що і кому тут прямо зараз видає. Давайте по порядочку. Учора я розповідав про одну міжнародну допомогу від однієї організації, так, там Save the Children і ще однієї. І сьогодні хочу розповісти вам ще від одної організації, американської благодійна організація HAIS. І дивлячись на ці всі допомоги, розумію, яке зараз іде направлення. Кому зараз в першу чергу старається видати. Тож також вам про це розповім, щоб ви орієнтувалися, хто, знаєте, отак в самій зоні на видачу, в самі перші. Тож, офіційно, до речі, з сайта Міністерства реінтеграції, як отримати, тут вже не пишеться допомогу, а кеш-підтримку, кеш – це кошти, від американської благодійної організації HAIS. Сума 2220 гривень на протязі 3 місяців, тобто 6660 на кожного члена родини. Спочатку розповідаю кому, потім як і де оформити навіть з адресами, на секундочку, а в кінці ще розповім пріоритет, от куди зараз направлений пріоритет видачі цієї міжнародної допомоги і чому це все так відбувається. І так, кому, хто має право? Родини ВПО, які були переміщені протягом останніх 30 днів, постраждалі від раптових обстрілів, домогосподарства, родини, які втратили члена сім'ї, засоби для існування, пошкоджений втрачений магазин, ферма, худоба тощо внаслідок проведення військових дій, внутрішні переселенці або люди, які перемістилися навіть понад 30 днів тому і мають дохід менший, ніж 5400 гривень на одну особу, і такий в них дохід уже на протягом останніх 3 місяців, такий низький дохід, можна сказати. І вони ще повинні відповідати таким критеріям вразливості, хоча б одному з них. Тобто люди, які перемістилися, мають низький дохід і мають двох або більше дітей, є особи в складі сім'ї з інвалідністю. Домогосподарство ведеться однією особою, чоловіком або жінкою. Ну, це той випадок, коли чоловік пішов на війну або переїхав там батько одинокий. Так? І є вагітні жінки та жінки з дітьми віком до 2 років в складі цього домогосподарства. І мають людей похилого віку. Тут похилий вік визначається категорією 55+. Тобто бачимо на 5 років менше, ніж в попередній допомозі. І також варто зауважити, що в попередній допомозі видавалося лише, якщо жінки ведуть господарство одинокі, а тут уже якщо навіть і чоловіки, але якщо без дружини. Далі, де і як оформити, тому що тут оформлення відбувається безпосередньо в офісі або в пересувних мобільних бригадах, які їздять по певних містах. І так, Київська область – це місто Бровари, вулиця Незалежності, 5, вхід з двору. Графік роботи з понеділка по п'ятниці з 9 до 16:30. Як відслідкувати по Київській області графік мобільних бригад? Ось посилання на Телеграм, я його продублюю, таке, що можна на нього натиснути в описі до відео. На Телеграм-каналі постійно оновлюється інформація, де в даний день мобільна бригада, де її можна знайти. Харківська область – це місто Чугуїв, вулиця Гвардійська, 20, приміщення школи номер 1. Графік роботи будні з 8 до 18, тобто набагато довше.
Мобільні групи, також є посилання на телеграм-канал, де можна відслідковувати. І от на екрані QR-коди, також можете просканувати їх, підключитись відразу до телеграму. Для отримання консультацій навіть зроблений телефон гарячої лінії. Но якщо враховувати, що в попередня так допомога від Save the Children, і от якщо брати до уваги їхнє оформлення, то лінії там були дуже сильно перевантажені. Тому тут також можуть бути сильно перевантажені, тому відразу приїжджайте за адресами, так, і там уже на місці оформляйте, звісно, беріть з собою весь пакет документів. Ваші документи, хто проживає, статуси ВПО, так, справки по дохід. Ну і, звісно, якщо ще залишаються якісь питання, то спробувати зателефонувати, дозвонитись на гарячу лінію. Нагадую, в попередніх так, організаціях можна було оформити, заповнивши анкету на сторінці в Фейсбуці і відправивши їм особисте повідомлення. Після чого з вами також зв'язувався менеджер, тільки вже через соціальну мережу Facebook. Тобто, бачимо, вже від телефонів трішки відходить. Більше все-таки вже месенджери, соцмережі, повідомлення. Ну, так зручніше, не потрібно 2 години так на слухавці ці висіти, слухати оту музику, яка з часом починає навіть вже дратувати. Так, тепер переходимо до теми, чому зараз саме отаким категоріям населення і взагалі, бачимо, збільшились трішки обсяги. По-перше, таким категоріям населення, тому що хочуть підтримати оцих, що зараз пройшли і окупацію, на жаль, багато людей, і виїжджають з тих міст, де неможливо зараз жити уже фізично, там все розрушено, інфраструктура, ну все. От для підтримки таких людей то і вибрали оцей період 30 днів після отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, не більше. І також бачимо, що підтримують, ну, найвразливіші верстви. Це з малими дітьми, одиноких, інвалідів, пенсіонерів. І саме зараз активізували, звісно, через свята, які наближаються. Кінець звітного року роздадуть допомогу, а там уже з нового року буде все починатися по новій. Всі ці міжнародні організації, всі ці контракти з Міністерством соціального захисту будуть поновлюватися, і ці виплати будуть даватися вже на інших умовах, зовсім інші суми можуть бути. Тому я постійно і наголошую, що подавайте заявки, оформлюйтесь, тому що може все в одну мить змінитися. І ті, хто зараз не належить до якоїсь групи, але мають право подати заявки в той момент, Почнуть належати і відразу отримають допомогу ті, хто оформив раніше. От так може і трапитись, тому не полініться, подайте заявку, якщо ви відноситесь до тої чи іншої категорії. І тоді є велика вірогідність, що ви отримаєте саме цю допомогу, тому що бачимо, кількість міжнародних організацій збільшується, кількість людей, які вони охоплюють, збільшується, багатьом уже видали, тобто до них підуть по другому крузі, як то кажуть, аж після того, як видадуть цим людям остальним, і таким чином черга звужується. Тому це ваш вибір особистий, але я б все-таки порадив подати заявку. Ось наразі, що ми маємо з інформації на сьогодні. Я і далі слідкую, хто там що кому видає, вам розповідаю в зручній і доступній формі. Не хочемо пропустити і про оформлення на цей рік, і про допомоги, які почнуться от з січня наступного року, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись». У нас вже величезна така родина, 635 тисяч, це доволі велика кількість, тому дякую кожному, хто долучився, і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.